Собор на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці освятили у Кіровограді. Освятив його особисто предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. З самого ранку біля храму зібралися парафіяни, очікуючи на приїзд митрополита Онуфрія. Зустрічали на Кіровоградщині предстоятеля УПЦ хлібом, сіллю. Після чого під церковний передзвін урочисто перерізали стрічку та розпочали освячення храму. Собор зводили близько 3 років. Усі роботи виконані за гроші сім'ї Бахмач.
Самое главное, что церковь в эти трудные для нашего государства, для Украины времена, она все-таки построена, потому что когда трудные времена, люди всегда обращаются к Богу. И сегодня будет одним местом больше, где вот кировоградцы, наши сограждане могут прийти, помолиться. И я думаю, что облегчение будет и на душе, и какая-то помощь.